Став відомий суперник «Динамо Київ» у наступному раунді Ліги чемпіонів. Суперником «Динамо» у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів став мальтійський Хамрун Спартанс, який переміг литовський Жальгіріс. Обидві команди у першому раунді здобули домашні перемоги з рахунком два нуль. Додатковий час не визначив переможця, а у серії пенальті переміг Хамрун Спартанс одинадцять десять. Перші зустрічі команд пройдуть вже через тиждень, а матч-відповідь двадцять дев'ятого липня в Польщі. Першу гру кияни проведуть на виїзді. Якщо «Динамо» програє майбутньому супернику з Мальти, то потрапить до третього раунду відбору Ліги Європи. Українець підпише контракт з клубом Ліги чемпіонів. Український воротар львівських Карпат Яків Кінарейкін перейде в іспанський Вільяреал, повідомляє телеграм-канал вболівальників Карпат. За інформацією джерела, двадцятиоднорічному футболісту залишилося лише пройти медогляд, після чого він підпише з жовтою субмариною контракт, який буде розрахований на п'ять сезонів. Варто відзначити, що Вільяреал за підсумками попереднього сезону кваліфікувався до основної стадії цьогорічної Ліги чемпіонів. Відзначимо, що Яків Кінарейкін у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять провів тринадцять матчів за Карпати, пропустивши дванадцять голів. У п'яти поєдинках йому вдалося зберегти ворота сухими. Портал Трансфермаркет оцінює вартість голкіпера в сімсот тисяч євро. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Олександр Бабич очолив Ворсклу. Новим головним тренером Ворскли став Олександр Бабич, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт розрахований на два роки. До тренерського штабу також увійшли Володимир Білаков, Валерій Куценко і тренер воротарів Дмитро Стойко. Раніше Ворскла звільнила Желько Любеновича через сімнадцять днів після призначення головним тренером. Минулого сезону Бабич працював спочатку головним тренером, а потім спортивним директором Чорноморця. Зараз він буде рятувати полтавський клуб. Динамо відмовилося від трансферу центрбека ЦСКА. Центральний захисник софійського ЦСКА Люмбарт Делова був у трансферному списку «Динамо» та перебував під наглядом представників київського клубу, повідомляє видання «Кота Спорт». Однак кияни відмовилися від кандидатури двадцятишестирічного гравця збірної Косова. Футболіст близький до переходу в клуб з Туреччини. В контракті гравця прописана сума відступних у розмірі близько дев'ятисот п'ятдесяти тисяч євро, що робить його привабливою мішенню для багатьох команд. Але не для «Динамо». Кияни вважають, що це дорога ціна за гравця.
Реал встановив трансферну ціну на Луніна. Голкіпер Реала Андрій Лунін хоче отримувати ігровий час та бути ключовим гравцем команди, повідомляє видання «Града». Для цього двадцятишестирічний українець готовий змінити клуб. Воротар вже повідомив про це клуб, хоча не відкидає і можливість залишитися. Реал завжди залишав розв'язання цього питання за гравцем, його майбутнє, його рішення. Водночас мадридський клуб уже встановив орієнтовну ціну трансферу гравця – близько двадцяти мільйонів євро. Така ціна разом з високою зарплатою ускладнює потенційну угоду щодо його переходу. В Іспанії є кілька клубів, які цікавляться Луніним, але, схоже, вони не можуть дозволити собі ні трансфер, ні його зарплату. А отже, Луніну залишається або сидіти на банці, або ж збавити свої фінансові апетити. Шахтар отримав пропозицію по легіонеру. Бельгійський Антверпен цікавиться нападником національної збірної Буркіна-Фасо та донецького Шахтаря Лассіною Траоре, повідомляє видання Ньюсболт. За інформацією джерела, клуб запропонував гірникам два з половиною мільйона євро за двадцятичотирирічного футболіста, але поки домовленості щодо його трансферу не досягнуто. Цікаво, що Шахтар влітку дві тисячі двадцять першого року заплатив за форварда в чотири рази більшу суму – десять мільйонів євро. В сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Лассіна Траоре провів тридцять один матч на клубному рівні, відзначившись п'ятьма забитими м'ячами та шістьма гольовими передачами. Легіонер «Динамо» вимушено залишив поле через травму у матчі з Корвінулом. двадцятип'ятирічний колумбійський півзахисник київського «Динамо» Анхель Торрес зазнав пошкодження у другому таймі товариського матчу проти румунського Корвінула. На шістдесят шостій хвилині Анхель Торрес відчув дискомфорт та був змушений попросити заміну. Наразі характер травми півзахисника невідомий. Гравця замінив Максим Брагару. Анхель Торрес у першому таймі міг відзначитися, але після його удару з близької відстані м'яч влучив у поперечину. П С Ж відновить перемовини щодо Забарного найближчим часом. Про це повідомляє Фабріціо Романо. Паризький клуб уже домовився з двадцятидворічним Забарним щодо особистих умов, і сам гравець дуже подобається головному тренеру Луїсу Енріке та спортивному директору Луїшу Кампушу. До клубного чемпіонату світу П С Ж пропонував шістдесят мільйонів євро, але Борнмут хотів від сімдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів. Очікується, що перемовини скоро відновляться. Нагадаємо, була інформація, що Ньюкасл запропонував придбати Іллю за сімдесят мільйонів. Англійський клуб хоче перебити пропозицію французів.
Карпати Львів припинили співпрацю з гравцем. Карпати та двадцятишестирічний центральний півзахисник Максим Чех припинили співпрацю за угодою сторін, повідомляє офіційний сайт клубу. Футболіст провів у складі зелено-білих вісімнадцять матчів, забив один гол і відзначився однією результативною передачею. Чех – вихованець Шахтаря. За першу команду він не грав, виступав також за Сабаїл і Маріуполь. Стало відомо, хто покаже матчі українських команд в Єврокубках. Напередодні стало відомо, що в Україні всі матчі команд Прем'єр-ліги у кваліфікаційних раундах Єврокубків покаже платформа Київстар Ті Ві. Окремо на каналі Київстар Ті Ві Єврокубки глядачі зможуть побачити поєдинки Житомирського Полісся, Олександрії та матч відповідь Шахтаря проти Ільвеса. Поєдинки за участю київського «Динамо» транслюватиме не лише «Київстар», а й телеканал два плюс два. Підопічні Олександра Шовковського двадцять другого липня зіграють свій перший матч Ліги чемпіонів у Мальті. Полісся та Олександрія поєдинки другого раунду Ліги конференцій проведуть двадцять четвертого та тридцять першого липня. Перегляд доступний з будь-якого зручного пристрою – смартфона, планшета, комп'ютера, смарт-ті ві або браузерної версії сервісу. Усі трансляції будуть розміщені в розділі «Спорт», де також доступний розклад матчів. «Динамо Київ» відмовилося продавати свого капітана в Америку. Український півзахисник київського «Динамо» Віталій Буяльський влітку дві тисячі двадцять п'ятого року не залишить столичний клуб, незважаючи на інтерес з боку клубів ем ел ес. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, до персони тридцятидворічного футболіста постійно придивляються клуби з-за океану, але в це літнє трансферне вікно жодної конкретики щодо потенційного трансферу капітана киян немає. Закордонний клуб почав переговори щодо трансферу гравця «Динамо». Турецький Газіантеп цікавиться українським вінгером київського «Динамо» Максимом Брагару, повідомляє видання «Реферанс». За інформацією джерела, клуб Суперліги вже розпочав переговори щодо трансферу двадцятидворічного футболіста, але при цьому Брагару не є єдиним гравцем у списку. Відзначимо, що в минулому сезоні Максим Брагару провів двадцять чотири матчі на клубному рівні, відзначившись одним забитим м'ячем. Портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця в один мільйон євро. Нагадаємо, раніше наставник Чорноморця Олександр Кучер заявив, що хотів би бачити Максима Брагару в Чорноморці. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.